Три роки в державах східного партнерства триває проект для навчальних закладів медичного спрямування під назвою «Муміна-темпус». Напрями співпраці – геронтологія, геріатрія, паліативна допомога. Участь у цій програмі взяли студенти і науковці Івано-Франківського національного медичного університету.
Муміна-темпус – це програма модернізації медичної освіти в кількох країнах світу, зокрема в Голландії, Великобританії, Іспанії, Італії. В ній задіяні навчальні заклади Грузії, Вірменії, Азербайджану та два вузи з України – Національний медичний університет імені Богомольця в Києві та Івано-Франківський національний медичний університет.
Трьохрічний проєкт і включав основні такі напрямки, як модернізація навчальних планів та наближення навчальних планів до стандартів Європейського Союзу, удосконалення клінічного і розвиток клінічного мислення студентів, а також розвиток студентських дослідницьких навичок, поглиблене вивчення геронтології та геріатрії.
Три роки тривала співпраця в рамках програми, і ось настав час підбити підсумки. До Івано-Франківська прибули представники медичного університету міста Лідс, Великобританія, щоб моніторити результати співпраці.
So this has been looking at exciting
Суть цього проекту в тому, щоб покращувати мислення студентів, про те, навчити їх брати участь в різноманітних дослідженнях, працювати з пацієнтами і загалом покращувати медичну допомогу як в загальному, так і паліативну.
Науковці і студенти Івано-Франківського національного медичного університету йдуть в ногу з часом. Вони були одними з перших в Україні, хто впровадив болонську систему освіти, постійно працюють над інтеграцією навчального процесу в європейську систему.
Мова йде про практично орієнтований іспит, який важливий для наших випускників. Він у нас проводиться уже в Україні, але навчаючись у наших колег, ми його модернізуємо і думаю, що це допомагає нашим випускникам власне інтегруватися в європейський медичний простір і освітній простір.
Інспектори з Великої Британії задоволені результатами моніторингу в Івано-Франківську. Муміна-темпус має перспективи подальшої співпраці.